Гроші, перше правило на ринку — зберегти, а друге вже правило — заробити. І на цей ринок ви приходите з грошами, а не за грошами. Це дві різні речі. Люди цього теж не розуміють. А що значить, я приходжу на ринок з грошами? Ви приходите на ринок з грошами. Перше вступає правило їх зберегти, друге правило приумножити. Так? Що треба зробити, щоб приумножити ці кошти? І тут починає мозок працювати. Ага, значить, мені треба там зробити там умовно там деяку кількість угод. Добре, ти відкриваєш ці угоди, ти починаєш їх хеджувати, ти бачиш загальну картину на ринку, да? І ти кожну угоду з грошами, якими ти прийшов на ринок, да, намагаєшся витягнути плюс. І коли зі своїми грошами ти кожну угоду, на кожну угоду робиш якийсь плюс, він додається тобі, знаєте, як по геометричній прогресії складні відсотки. Тобто додається тобі в депозит. І цього ні одна школа не пояснює, та, що треба намагатись кожну угоду зробити плюсову.